Зачарований ліс пройти через глухий лабіринт лісу. Мене
А що ж тут написано? Для якого це віку? Дивись, скільки тобі років?
сім.
О, нам підходить, дивись, що тут написано.
Да. Да, дякую, що ти мене
Да, від семи років. Так, а ну давай тепер поле ти ложи. Ось ось сюди диви. Диви, тут таке є тверде поле.
тут тверде поле.
І що на нього треба робити?
Надо что? Вот такие вот китлунские.
Інструкцію. Ну, відкриваємо інструкцію. Що ж тут написано? Ух ти. Це ми будемо зараз з тобою робити лабіринт. Диви.
Лабиринт.
Отак раз мож. Так же, щоб ми ж могли пройти. Диви, ми тут зараз будемо з тобою.
Да, надо как-то, как это значок, надо рис какие-то.
А, та чого ти диви вверх ногами поставив ліс?
Я пробую, я не хотел.
А ну диви, отак, давай. А ну давай всі-всі ми маємо тепер тут поставити і так, але треба десь залишити якийсь проход, щоб ми там.
Давай, давай. Залишить плохо, да, на собой.
Да. Тепер дивись, ми маємо з тобою ходити по черзі. Дивись, ти можеш або е, виграє той, хто перший дойде сюди, а я сюди. Зрозумів? Навпроти. Той, хто дойде до перший навпроти. І
А, а я можу ось сюди.
да, а ти можеш ходити один твій е, крок, це отак, один раз. Але ти можеш або кроком ступити, або поставити мені фішку, загородить мене.
Я говорю, да, я.
Зрозумів? Ти ходиш перший. Ось от ти тут стоїш, що ти вибираєш? Мене загородить чи самому один крок зробити? Є, ти зробив один крок, і я вибираю теж зробити один крок.
Я хочу тебе заради.
Тепер, о, тепер ти хочеш мене загородити, ти поставив. Ах ти такий.
Да.
А тепер я.
Я хочу два рази піти.
І я тебе загородю. От. А ти ж можеш мені поставити тут пастку. Не хочеш поставити?
Я.
<laughs> Ой-ой-ой.
Бабушка твоя.
І що ти там? Е! Один тільки можеш поставити мені пастку.
Ми граємо, а може, це буде моя ігра.
Чи твоя буде гра так, а тут зараз хто йде?
Я.
Давай, ходи.
Ну, давайте ми по черзі. Я тут зроблю.
Ти вже походив, я один крок хожу. Тепер ти один.
Я так.
А, тепер я один, але ти все одно прийшов перший.
<laughs>
Хто переміг?
Я, а ти один.
І я один, а я на другому місці. Ммм, так воно так пахне деревом, як справжній ліс.
До.
Да? Ти понюхав?
Да,
Угу.
Мама.
Класна гра.